Вітаю, шановні друзі. Питання від глядача. Пан Анатолій пише: дякую. Чи будуть у нас створені неядерні боєприпаси, які за потужністю співмірні з ядерним? Так, дивіться, у мене було, було вже у розкладах це питання, тобто розглядалося. Значить, я нагадаю, якщо хто не, не, не дивився, не бачив цього відео, значить, там карти відповіли так, ТАРО відповіло так, що ядерної, до ядерної зброї, швидше всього, що ми не повернемося поки що, а далі будемо дивитися. Але кошти у нас будуть перенаправлені на розробку виготовлення ракет. Те, що летить, карти показали, те, що летить і багато дає вогню, енергії, тобто ракети. Швидше всього, що якісь ракети, ну вони, вони зараз вже є, да, типу Нептуна, Паляниці, які кошмарять Рашу за поребриком. Ну, треба, звичайно, більшу кількість. І е, не тільки більшу кількість, а ті, які летять далі. Нам треба далі вглиб бити, щоб дістати заводи, склади, ну і так далі. Тобто всю цю військову інфраструктуру Раші розбивати. Ну, давайте ще раз подивимось на це питання. Що цього разу скаже ТАРО? Питаємо в ТАРО. Ну, бачите, у нас є якась певна проєкт. Проєкт у нас такий є, у нас, у нас він уже є, але по, скажімо так, по цьому, по пажу це незначна кількість. Незначна кількість, але проєкт по тому, що дає багато енергії, тобто що досить потужне, воно у нас є. Звичайно, по п'ятірці пентаклей у нас не вистачає на це коштів. Для того, щоб отак от кошмарити е, Росію, кошмарити, як е, вона закидає нас е, ракетами. Да? Ну, зараз вже ми навчилися трішечки справлятися з їхніми шахедами, вже майже виходимо на стопроцентний відсоток збиття цих шахедів, тобто вони вже є неефективними. Значить так, дивіться, у нас цей проєкт є, швидше всього розробляється, і бачите, ми можемо навіть вийти з пропозицією в майбутньому, ми можемо їх пропонувати світу. Ну і запропонуємо, звичайно, і Раші. Отримуйте. Є, але небагато. Давайте подивимося, потужне, бачите, по сонцю. Давайте подивимося, що, що далі.
Так, якийсь вибір. Наш вибір в майбутньому буде досить-досить успішний. І, знаєте, не завжди ця карта. е, Цей проєкт, він розвивається, але досить повільно. Ну, повільно зрозуміло, тому що мало, мало в нас коштів для цього. Тому і повільний розвиток іде. Але в майбутньому ми навіть зможемо, дивіться, як я говорила, ми зможемо пропонувати навіть іншим е, свої, свої ракети. Це буде досить успішний проєкт в майбутньому. Україна стане досить потужною ну, державою, в якої буде досить сильна ракетна програма. Нам би корупцію прибрати, да, і перенаправити всі ці кошти на захист своєї держави. Ото було добре. Світ. Успіх поки що, бачите? Успіх. Бажання таке є. І це буде справедливо. Карта справедливості. Бачите, ми відродимо. Ми відродимо свій ракетний потенціал. Ми пройдемо це е, чистилище, і ми відродимо. Це карта відродження. Але поки що, поки що, бачите, у нас немає цього успіху. І карта говорить, немає успіху через те, що у нас фінансова криза, у нас немає коштів. Ось так. А, а взагалі-то, взагалі-то ми будемо навіть виходити на світовий ринок з ними. Буде. От я впевнено скажу, що буде. Буде така зброя. Навіть не треба нам і ядерки буде, тому що там досить дороговартісне обслуговування цих шахт і цієї зброї. Потребують спеціалістів і багато коштів. Ну, давайте ще. Поки що робота відкладена. Ну, для того, щоб широко, широко використовувати її, щоб продавати, ну, торгувати нею, продавати, виходити на світові ринки, то поки що ця робота відкладена. Але робота вже пророблена і ми чекаємо результату. Дивіться, є бажання дуже велике, є бажання. Дивіться, сила. Сила – це досить добра карта. І колесо фортуни. І колесо фортуни. Ви знаєте, буде реалізація. Буде реалізація цих програм, досить сильно розкручена, але трішечки в майбутньому. Зараз поки що, ну ви розумієте, яке в нас, який у нас стан зараз в економіці. Ми поки що маленькими партіями і, звичайно, що воно йде зараз все На те, щоб ви- вибивати е, склади хоча б в тих областях, да, але достаємо вже далеченько, далеченько дістаємо вже до двох тисяч кілометрів, тисяча вісімсот, тисяча сімсот кілометрів від кордонів України, і ми дістаємо, дістаємо. В основі колоди в нас двійка пентаклів. Це, це говорить, що у нас не вистачає, звичайно, ресурсу, е, коштів для того, щоб запустити цей процес, але він потихеч- потихесеньку вже починає, бачите, починає бути цей процес задіяний, задіяний у військовій сфері. Швидше всього, розвідка користається ним. Е, Так, ну процес, звичайно, що працюємо над цим і, і досить швидко розвиваємося. Досить швидко розвиваємося. Я вам скажу так, в цілому, е, запи- по цьому питанню, яке поставив глядач, чи буде у нас така, така зброя, надпотужні ракети, то так, будуть, будуть, але трішки пізніше. Е, Тому що самі розумієте, в якій ми зараз знаходимося ситуації. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.